Неналежне виконання батьківських обов'язків. Днями небайдужі рівняни помітили матір із немовлям на дитячому майданчику. Жінка була у нетверезому стані, вела себе неадекватно та ледь стояла на ногах. І поруч з жінкою весь цей час була її півторарічна дитина. Зі слів речниці патрульної поліції Рівненської області Іванни Лойко, жінка вже не вперше розгулює на підпитку із дитиною, за що і отримала попередження від працівників поліції. Однак вона проігнорувала його і знову з'являлася на дитячих майданчиках з немовлям у стані алкогольного сп'яніння.
Зі слів заявника, на вулиці Кулика і Гудачека у дворі одного з будинків перебуває нетвереза громадянка, а з нею дитина у візочку. Інспектори завезли жінку додому, а дитину передали батькові. Про подію повідомили працівникам ювенальної превенції. Проте наступного дня така ж ситуація повторилася. Жінку з ознаками сп'яніння, яка лаялася та чіплялася до перехожих, знову побачили громадяни і викликали патрульних. Поряд з нею стояв візочок з малолітньою дитиною. Поліцейські склали адмінматеріали.
На місце інциденту патрульні викликали і працівників ювенальної поліції. Прибувши за викликом, правоохоронці побачили, що жінка досі перебуває у неадекватному стані. Тоді вони забрали дитину та відвезли у спеціалізований заклад, а також повідомили про цю подію відповідні служби.
Мною було виявлено дану жінку, яка дійсно перебувала в нетверезому стані, поводила себе агресивно, виражалася нецензурною лайкою в сторону працівників поліції. Відносно даної жінки було складено адміністративний протокол. Про даний випадок було повідомлено службу у справах дітей і згодом вже спільно із працівниками патрульної поліції дану дитину було госпіталізовано до закладу охорони здоров'я.
Наразі немовля знаходиться в обласному спеціалізованому будинку дитини, де отримує належний догляд від фахівців. За словами генерального директора закладу Володимира Боярчука, дівчинка потрапила до них у задовільному стані.
Дівчинці на сьогоднішній день є 1,5 року. Вступила вона у задовільному стані. На даний час вона в хорошому стані, все грається, її доглядають.
А на матір дівчинки, окрім складених протоколів, чекає ще перевірка від служби опіки дітей. І лише після її результатів стане відома подальша доля дитини та її матері.
Маму було запрошено до <clears throat> працівників служби у справах дітей. Наразі проводиться ретельна перевірка і вже згодом буде прийнято рішення, чи будуть дитину повертати матері, чи вона залишиться в спеціальній установі. Це вже буде відомо після того, як проведеться повна всебічна об'єктивна перевірка.
Вікторія Кюмець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.